Друзі, мої вітання. До 24 серпня Українська православна церква Московського патріархату має розірвати всі зв'язки із РПЦ, Російською православною церквою. Якщо цього не станеться, розпочнеться судова справа. В УПЦ МП кажуть, зв'язків немає, це все переслідування їх церкви. Давайте в такій темі більш детальніше зорієнтуємося, зрозуміємо цю ситуацію краще, і в цьому нам допоможе наша спікерка, це співробітник відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України Людмила Филипович. Пані Людмило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Що ж, до 24 серпня УПЦ МП має усунути з РПЦ усі юридичні зв'язки, кажуть Державній службі з етнополітики та свободи совісті. Припис полягає в тому, що Київська митрополія повинна забезпечити вихід УПЦ зі складу РПЦ, і припис не вимагає від УПЦ зрадити православ'я, змінити якість положення, просто розірвати з ними юридичні зв'язки, це каже Державна служба з етнополітики. Як ви бачите, станом на сьогодні, чи існують дійсно ці зв'язки між УПЦ МП та Російською православною церквою? Адже на початку повномасштабного вторгнення УПЦ МП вони там змінювали свій статут і казали, що всі зв'язки розірвали.
Да, я пам'ятаю цей собор, який був проведений в травні 22-го року, де були внесені зміни до статуту Української православної церкви, але з моєї точки зору там відбулися, знаєте, косметичні, як то кажуть, зміни. Прибрали все, що нагадувало про Москву, там не згадується російська церква. Хоча при цьому, знаєте, в статуті вони посилаються на грамоту, яку в 90-му році отримав тоді ще митрополит екзарх Українського екзархату Російської православної церкви Філарет Денисенко. Ну і вважають цей документ таким, знаєте, свідоцтвом про своє народження, як то кажуть.
Угу.
Хоча ви ж розумієте, що цей грамота була дана не цій церкві, вона виникла через 2 роки після цієї грамоти. Ну, але ж треба якийсь, знаєте, документ покласти на стіл, щоб підтвердити свою легітимність і виправдати своє існування. За рішенням ДС, це Державна служба з етнополітики і свободи совісті, була проведена експертиза цього статуту. Я входила до складу експертної комісії, яку очолював професор Саган. Ми написали свою експертизу, де по пунктах просто-напросто, знаєте, розібрали, як то кажуть, по косточках цей статут і прийшли до висновку, що зв'язок Української православної церкви зберігається, тобто вона все одно є афілійованою, тобто належною до Російської православної церкви, а те, що про це прямо не говориться в статуті, ще нічого не означає. Тому що, крім того, що ви пишете статут, ви маєте іншими документами підтвердити, що ви є самостійними і незалежними в управлінні, чого цією церквою не було зроблено від 23-го року, коли з'явилася оця от експертиза. Десь дуже чітко, відповідаючи на запит, який був зроблений в свій час цією церквою до держави, відповіла, що очікує держава, як вона бачить, в якій формі має прозвучати значить, оця от усвідомлена відокремленість від Російської православної церкви. Ну, по-перше, треба заявити, що Українська православна церква виходить із складу цієї церкви, при цьому вона може її вважати церквою матір'ю для себе, їм ніхто не забороняє. Але якщо ви кажете про самостійність і незалежність, значить ви маєте сказати, що ми є дійсно незалежними і самостійними, ми не входимо в жодну організаційну структуру, ми не маємо ніякого відношення до жодного керівного органу цієї церкви. Але при цьому ми знаємо, що Онуфрій, митрополит, предстоятель цієї церкви, є членом священного синоду, і він не написав жодної заяви, не подав жодного документу, де би він повідомив.
Угу.
Це не означає, що там зрікатися треба, чи, скажімо, каятися, що от я стільки років був членом священного синоду. Просто повідомити цю церкву про те, що прошу мене не вважати членом священного синоду. Представники Української православної церкви входять до складу різноманітних комісій, різноманітних інших структурних підрозділів цієї церкви. Ну, якщо ви себе не вважаєте належними, тобто афілійованими з цією церквою, ну так про це треба заявити. Крім того, потрібно попередити або проінформувати про свої наміри на незалежність і самостійність в управлінні інші православні церкви. Тому що, бачите, Вселенське православ'я передбачає, що між помісними церквами існує братський зв'язок, вони, як то кажуть, всі знаходяться у єдиної євхаристійної чаші, тобто вони можуть причащатися, правда, зараз не всі між собою причащаються, тому що Російська православна церква, значить, висловила своє незадоволення Вселенському патріарху через те, що Вселенський патріарх надав Православній церкві України Томос, тобто документ, який підтверджує реальну автокефалію цієї церкви. Але тим не менш, якщо ви себе вважаєте частиною Вселенського православ'я і себе вважаєте частиною от цієї сукупності православних церков, ну то розкажіть ті ж самі польській православній церкві, сербській, повідомте їм, що у вас є намір стати автокефальною незалежною і що ви виходите зі складу Російської православної церкви. Значить, ми таких документів, таких листів не бачили. І ви знаєте, тут дуже цікава така от ситуація, колізія складається. Держава ж не вимагає, щоб ця церква відмовилася від православного віросповідання, щоб змінила символ віри, чи, скажімо, почала жити за новоюліанським календарем, так як, скажімо, православна церква і більшість православних церков Вселенського православ'я. Хочете по юліанському? Живіть, святкуйте, значить, старостильники є і в католицькій церкві. Значить, ніхто не вимагає, щоб ви своє богослужіння проводили не церковнослов'янською, а, скажімо, українською або якоюсь іншою мовою. Тобто в релігійне життя, внутрішнє релігійне життя цієї церкви ніхто не збирається втручатися. Мова йде, знаєте, навіть не про те, щоб ви перервали зв'язки. Ви ж розумієте, що вони дуже різні, ці зв'язки, на різних рівнях. Ну, хто буде відслідковувати, чи ти поздоровляєш, наприклад, з тезоіменітством того ж самого патріарха Кирила, чи не поздоровляєш? Чи вітаєш ти з Різдвом, чи з Пасхою своїх одногрупників, однокурсників, з якими ти вчився в духовній православній академії в Сергієвому Посаді? Тобто там же і родинні є, певно, зв'язки, і багато священників від цієї церкви вже переїхали, і ви будете з ними і переписуватися, і ділитися і своїми там, значить, враженнями і так далі. Ви заявіть, ви розумієте, в чому справа? Ви заявіть, що ви, як церква, яка діє на території України, держави, яка зараз веде війну з агресором, Росією, ви виходите із складу тієї церкви, яка освятила цю війну, назвавши її священною. Це, ви знаєте, мені здається абсолютно очевидним для будь-якого нормального християнина, який себе таким вважає, який живе у відповідності до християнських вимог. Як сьогодні християнин може виправдовувати зло, вселенське зло? Як він може не підтримувати намагання справедливого миру і справедливої боротьби тих, на кого незаконно напали?
Пані Людмила, неодноразово чула від і представників УПЦ МП, і тих, хто виступає на їх захист, таку тезу, що от подібного роду обмеження, як там от розірвати юридичні стосунки з РПЦ, воно ще більше провокує і створює кризу всередині українського суспільства. Чи ви бачите от якісь, не знаю, підставу вважати, що така думка правильна?
Ну, я можу сказати, що взаємини між державою і церквою гіршають. Тобто непоступливість Української православної церкви приводить до ускладнень, ще більших ускладнень у їхніх взаєминах.
Угу.
Ну, по-перше, вони і раніше, особливо починаючи там із 2014 року, після смерті колишнього предстоятеля митрополита Володимира Сабодана, не були такими, знаєте, безхмарними і такими ідеальними. Але церква на сьогодні зайняла, знаєте, дуже, я би сказала, таку опозиційну позицію по відношенню до держави. І замість того, щоб шукати шляхи вирішення конфлікту, ну, ясно, що якщо ви жива церква, так у вас будуть виникати якісь проблеми, які потрібно вирішувати шляхом перемовин, шляхом консультацій, шляхом зустрічей. Значить, церква веде себе, знаєте, як шантажист. От вони прийшли, постояли перед офісом президента, думаючи, що президент зараз вискочить, їх під білі рученьки, заведе в свій кабінет, кинеться на коліна, почне каятися, просити пробачення за те, що не приділяє увагу цій церкві, і взагалі зніс п'єдестала домінантної церкви в Україні. А цю, значить, позицію ця церква займала від 92-го року. Тобто всі світські влади підтримували цю церкву і вважали її основною. Значить, я думаю, що треба в цій ситуації якось переосмислити ті обставини, в яких ви опинилися. А обставини сьогодні ці називаються війна. Таке враження, що церква взагалі не розуміє, що мирний час для української держави і для українського народу закінчився. І зараз іде не просто громадянський, як то кажуть, конфлікт і громадянська війна, як вони називають те, що відбувається на сході України, а йде так звана цивілізаційна війна, екзистенційна війна. Питання стоїть руба. Або ми залишаємося як нація, або ми залишаємося як держава, або українці значить, продовжать своє існування у всесвітній історії, або ні.
І в такій ситуації, ну, завжди церква все-таки виступає на боці упослідженого народу, який несправедливо зазнає агресії, переслідувань, вбивств і потерпає від якоїсь чужої влади. Тому що для нас влада Кремля політична і релігійна, чи чужа влада. А церква якось, знаєте, вчепилася в якісь історичні корені, які дуже специфічно розуміють.
Так.
Тобто їм оці 300 років підпорядкування Московській патріархії, яке наступило в 1686 році, оце є правдива історія, знаєте. От тоді, як то кажуть, була вона сформована. І вони забувають про те, що це відбулося всупереч бажанню української, київської фактично митрополії, що при цьому вони не врахували рішення Вселенського патріарха, підкупивши того, який такий документ їм надав. Причому ніхто ж не казав, що церква, українська митрополія, переходить у повне володіння Московської патріархії. Тимчасово їм було надано право утверджувати, затверджувати київських митрополитів. Бачите, а у росіян апетити зростають під час їжі, як ми кажемо.
Так.
Тобто вони ніби отримали право тільки поставляти київських митрополитів, а в кінцевому рахунку Україну вважають своєю вотчиною, духовною вотчиною, вважають своєю канонічною територією. І саме тому от зараз абсолютно несправедливо, неістинно, неправдиво вони вимагають, щоб цю вотчину їм повернули. Ну ви ж розумієте, що українці не можуть на це погодитися.
Угу.
І я не можу зрозуміти, чому це не очевидно для Української православної церкви, для того ж самого Онуфрія, чи Антонія, чи там Луки, чи інших ієрархів цієї церкви.
Угу. Пані Людмила, чи можемо ми що сказати щодо того, чи змінився рівень підтримки Української православної церкви Московського патріархату з боку українців за час повномасштабної війни? Стало менше прихильників чи на тому самому рівні?
Да, соціологія нам, знаєте, засвідчує зменшення кількість прихильників, і ми розуміємо чому. Тому що люди, незважаючи на проповіді, які вони чують в храмах, незважаючи на оцю, знаєте, просто оголтілу пропаганду руського міра, де досі їм в голови вбивають про те, що християнство може існувати лише тільки у формі московського православ'я, всі решта християн, виявляється, помиляються, вони неправильно сповідують, віру в Ісуса Христа, це і мільярд і тисячу мільйонів, і 40, і 400 мільйонів католиків, це і півмільярда протестантів, це і інші 300 мільйонів православних, лише тільки Московський патріархат все правильно зрозумів, все правильно вичитав, правильно відрефлексував те, що казав Ісус, значить, 2000 років тому назад. Але Ісус нічого не казав про захватническу війну Росії проти України. Він нічого не казав про те, що треба вбивати своїх братів по вірі. Таке враження, що вони давно вже читали Євангеліє, давно знайомилися з тими заповідями, які були виголошені Ісусом в його Нагорній проповіді і в усіх інших його проповідях. Тому, звичайно, люди, коли зіткаються от з такими фактами невідповідності, да, ну, як правило, це все-таки люди, які хочуть знати правду, які шукають цю правду, які, скажімо, ображені на те, що, наприклад, та ж сама дитина, яка загинула на фронті, то їй відмовляють в праві бути відспіваною в тому храмі, значить, де проживають її батьки, значить, відмовляються це робити священники Української православної церкви, якщо ви хрещені в Київському патріархаті або в автокефальній церкві, або взагалі, наприклад, не хрещені. Ми знаємо такі випадки. Я думаю, що люди абсолютно правильно і справедливо реагують на такі колабораціоністські ініціативи з боку деяких священників цієї церкви. Ми ж знаємо прекрасно, що коли в Херсоні, наприклад, ходили за адресами і арештовували національно орієнтовану інтелігенцію, то ви думаєте, хто ці списки складав? Ну, ясно, що ті люди, які знали цих людей на парафії і здавали цих людей. Я вже не кажу про корекції, які відбуваються стосовно ракетних ударів. І від цих ракетних ударів потерпають звичайні мешканці, тобто наводять, просто наводять ці удари на абсолютно
Ну, цивільні об'єкти, так.
беззахисних людей. Да. І ці питання виникають перед кожним християнином, перед кожним вірянином цієї церкви.
Угу.
Якщо хоч трошки є критично, як то кажуть, здатності мислити, то реакція відповідна. Тому ми бачимо, що збираються на загальні збори члени тої чи іншої громади. Оце все, знаєте, аналізують і приходять до висновку, що треба змінювати юридично підпорядкування, юрисдикцію, як ми кажемо, і переходити від Московського патріархату, від Української православної церкви до Православної церкви України. Но хочу так сказати, що сподіватися на те, що ця церква припинить своє існування, і що всі абсолютно свідомо приймуть рішення про те, що вони все, стають такими, знаєте, 100% українцями, 100% християнами, не варто.
Угу.
Я думаю, що ця церква залишиться тут, можливо, навіть частково піде в якесь підпілля, тому що вона не погоджується із тими приписами, які дають їй з боку держави. Ну, треба думати, як жити з цією церквою, що з нею далі робити. От 24, як то кажуть, серпня на носі, буквально через пару днів, ну так, як прописано в законі. От той закон, який був прийнятий про захист конституційної ладу в сфері діяльності релігійних організацій, там же не просто заборонена церква, Російська православна церква, а там прописаний механізм, тобто як має відбуватися за протоколом саме демократичної держави. Тобто там же не буде рішення прийматися, наприклад, Зеленським чи там прем'єр-міністром чи головою Верховної Ради.
Угу.
Значить, це все демократичні процедури. От вам вивчають вас, да? Потім вам роблять припис, тобто вам дає рекомендація держава, що ви маєте зробити з тим, щоб до вас не було претензій, як до філіалу Російської православної церкви, яка освячує цю війну. Ну і далі, якщо ви, значить, ці приписи виконуєте, от напишете листа, значить, заявите публічно, що ви виходите і так далі. Тоді щодо вас, ну що, вас же не будуть виганяти з ваших храмів, будете і далі молитися. Але ми знаємо, що 16 числа предстоятель цієї церкви відмовився виконувати приписи держави.
Угу.
І тепер от стоїть питання, що далі. А далі суд. Значить, все одно демократична буде процедура.
Угу.
Значить, буде поданий позов від імені Державної служби з етнополітики і свободи совісті про те, що церква відмовилася виконувати закон про захист конституційного ладу, ну і, відповідно, буде розгляд у суді. Ну, а суд уже вирішить, подивимося, чи він у нас дійсно народний, чи не народний.
Угу. Угу. Пані Людмила, наостанок хочу уточнити, чому ви вважаєте, що УПЦ МП не припинить своє існування в Україні? Адже ви самі кажете, що соціологія показує, в них стало значно менше прихильників.
Ну, тому що все одно залишаться ці люди, які будуть вважати Москву столицею своєї родини. І поки, от, як то кажуть, останній от этот гомо советикус, тому що це все звідти, знаєте, корінням іде.
Поки він не припинить своє фізичне існування. І досі, значить, наша система, демократична система, передбачає, що серед громадян України можуть бути, і вони є ті, які не погоджуються із тим курсом, який брала Україна в 91-му році, заявивши про свою незалежність і суб'єктність. Я не бачу в цьому щось, знаєте, такого надприроднього, чи в кожній країні обов'язково є ті, які не згоджуються. Но якщо західні країни нам дають, знаєте, вже розроблену демократичну систему двопартійності або трипартійності, то наша Україна все ще, як то кажуть, ковтає залишки того комуністичного минулого, коли люди просто не навчилися себе визначати от в нових рамках реальності. А реальність зараз, знов-таки підтверджую, яка вносить характер ми вижимо або не вижимо. Ну і от релігійний чинник тут грає на руку саме нашим ворогам. Ми, як демократична держава, якщо от вони будуть просто сповідувати там щось тихо, да, без всяких демонстрацій, перестануть оце човгати, значить, над хресними ходами. До речі, вони заборонені у військовий час, а ми бачимо, що постійно то до Почаєва, то ще кудись, то ще кудись люди ходять. Значить, ну, прийдеться прийняти. Я вам скажу більше. У нас, наприклад, навіть сатаністи є в Україні. Да? У нас ще залишки Великого Білого Братства. І ми, як демократична держава, не можемо їх, знаєте, погрузити в теплушки і відправити питання, куди відправити цих людей, якщо вони громадяни України. Треба думати над тим, а чому виникають такі явища. Треба подумати, чому, значить, вітальність свою зберігає Українська православна церква, і чому така велика кількість людей все ще знаходяться в тенетах отого руського міра. Чому українська держава за ці 30, майже 4 роки вже не вела відповідну роз'яснювальну роботу, не видавала книжок відповідних, не вчила історії. Я вам скажу навіть більше. А чому із вищих навчальних закладів вилучили такий предмет, як релігієзнавство, в рамках якого і пояснювалися історичні корені, появи християнства на наших землях, як воно розвивалося, куди воно рухалося, чому в 91-му, 92-му році ми отримали фактично розділене православ'я на три гілки. Ну от сьогодні теж дві основні гілки. Що треба робити із свідомістю людей, які би нарешті не лише тільки, знаєте, сповідували віру в Ісуса Христа, а розуміли, що ця віра, вона контекстуальна, вона от в даному контексті. Ви, дорогі українці, громадяни України, не на небесах, не на хмарах живете.
Ви живете в Україні, на території, яка зараз потерпає від агресії сусідньої держави. Ну і робіть відповідні висновки. Чи ви вірите взагалі в Ісуса Христа, який закликав зовсім не до ворожнечі і не до війни, і не до відтяпання, абсолютно незаконного відтяпання цілих областей?
Угу.
Ви можете собі уявити, що цим росіянам прийшло в голову, що от в свою конституцію, в територіальні межі своєї держави вони взяли і включили 4 області України, плюс Крим.
Да, і тепер вимагають нас так, віддати. Пані Людмила, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цій важливій темі, яка впливає, безумовно, на кожного з нас. Певно, шановні глядачі, вам стало краще зорієнтуватися у цих складних аспектах. Допомагав вам у цьому співробітник відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук Людмила Филипович. Пані Людмила, щиро вам дякую за те, що ви прийняли наше запрошення.
До зустрічі, дорогенькі.